Я его хорошо знаю, потому что мы в свое время, выполняя работы, объездили весь Советский Союз и побывали и на Камчатке, вот, и во Владивостоке, и в Мурманске. Мы вместе выполняли большой комплекс научно-исследовательских работ, вот, связанный с разведкой и поиск твердых полезных ископаемых на дне Мирового океана. Это действительно человек, на которого можно всегда, как говорится, положиться.
В цій людини можна навчитись всьому, можна навчитися бути порядною, бути виконавчою, бути обов'язковою.
Он всегда в костюме, всегда серьезный, всегда в окружении очень таких представительных людей.
Надзвичайно талановита в багатьох галузях знань людина. Це професіонал не лише своєї справи, це людина, яка фактично намагається в усьому допомагати своїм колегам. Він ніколи нікого не залишає на призволяще.
И, безусловно, вот эти вот лидерские качества, которые ему присущи, это и сверхтребовательность к себе, эрудированность, и ну, вот такая вот здоровый такой перфекционализм, то есть стремление сделать все лучше, и он всегда знает, как это сделать. То есть он никогда не боится поднимать планку, при этом он знает, как он возьмет эту высоту.
Дуже сучасний і інноваційний. Як людина, це добра, порядна людина і тримає своє слово. Не потрібно його, скажімо так, описувати зовнішньо, краще з ним познайомитись ближче.
Тож знайомтеся, корінний сумчанин, який цього року відзначив свій 60-річний ювілей. Відмінник у навчальній роботі, винахідник, педагог, професор, людина, яка присвятила себе єдиному навчальному закладу Сумському державному університету, ректор Анатолій Васильєв. Нічого не робити наполовину, а віддаватися справі серця до кінця. Васильєв так живе і так працює. Кожен його день практично однаковий. Він приходить на роботу точно о 8 ранку, навіть у вихідні. А додому жартує, як вийде. Він завжди був у стінах своєї альма-матер. Спочатку студентом, згодом аспірантом, викладачем, а нині першим керівником. Він живе за особливою філософією, головний зміст якої – СумДУ. Взагалі, що для вас означає університет?
Ну, коротка відповідь – все.
Якщо довше, ну так склалося. Хтось, не я, я когось цитую, що ректор – це не посада, це вже образ життя.
Для обивателя статус начальника чи людини, яка має певне положення в суспільстві, передбачає, що вона живе якимось особливим, ну принаймні небуденним життям. А чи так це насправді, як скажете ви?
Якщо відеокамеру поставити в кабінеті так таємно, то це сумасшедший дом. Але він такий, що на слідчий день в нього хочеться йти. Якщо є цілі, мета і таке інше. Це велика відповідальність для любого менеджера, за яким стоїть колектив, більший чи менший. Ця відповідальність, як я іноді кажу, вона саме іспепеляє. За тобою люди.
За плечима 30-річний досвід педагогічної діяльності, підкорено чимало наукових вершин. Та головне, чим пишається Анатолій Васильєв, він ректор одного з найрейтинговіших вишів України, закладу з авторитетом, закладу знаного в світі. Це і стоїть на першому місці в рейтингу особистих досягнень.
Саме за оці останні роки ми впевнено з'явились і в світових рейтингах, і в першій там десятки, 11 місце серед світових рейтингів по вишам України, і в тих же наукових міжнародних базах, десь ми в першій двадцятки вишів України, Webometrics, успіхи в інтернет-змаганнях Топ-Кодер, де університет вперше рік тому в першій сотні університетів світу був визначений завдяки нашій студентській команді програмістів. І ці успіхи можна перелічити. Безумовно, все це дає таку насолоду. І оці всі дні пам'ятаються, коли вперше.
В якому форматі ви працюєте як керівник? Революціонер, консерватор чи ліберал? А можливо, ви самі дасте визначення своїй керівній платформі?
Розумієте, за ці роки сформувалась відповідна філософія, відповідна мета, відповідний досвід, як це реалізовувати. Тому оці тези революціонер чи ще щось, вони зовсім не можуть вписатися от в цю побудову менеджменту, який ми вибудували в університеті. Це щось інше, це щось більш глибоке, більш поширене. Є і консерватизм, є і рішучість, є і зміни, є і поступовість, є і радикальність. Є все.
А і все ж таки, в чому секрет успіху СумДУ? Це традиції, це досвід або ж це успішний менеджмент?
Я згоден, що можна все покласти в якості відповіді на ваше питання. Традиції. Університет ще за часів і Сумської філії, ще й до часів Сумської філії формувався як заклад з менталітетом якості знань, якості науки. І це наша філософія. В тому числі і успішний менеджмент. А як таку велику організацію, так, без успішної вибудови, без системності можна, як кажуть, організувати на успішність? Працюють всі ланки. Ми системщики, я системщик. Треба вміти планувати і вміти реалізовувати. Тоді слова не будуть розходитися з ділами, зі справами. Тоді можливий успіх.
Ректор – капитан команды. Капитан не только в работе, в научной работе, но капитан и в жизни. Если брать спортивную площадку, то кто-то может быть по амплуа нападающим, кто-то может быть защитником, кто-то может быть блокирующим. Васильев, он всегда капитан команды. Капитаном быть сложно, потому что у него есть один принцип. Нужно не участие, а нужно побеждать. Вторым быть он не может и не любит. Поэтому кто находится в его команде, это большая честь и большая ответственность. Но тут нужно побеждать.
Одні знають його як щирого друга з гарним почуттям гумору, більшість – як суворого, але справедливого керівника, що не лише вміє працювати сам, а й вчить інших. Він, безперечно, успішний менеджер, проте говорить, для цього не обов'язково мати виключно природні задатки. Переконаний, всьому можна навчитися і з усіма можна домовитись.
Комунікабельність, мабуть, вона значуща для тих, хто позиціонується як перший керівник. Коли я був призначений виконуючим обов'язки ректора, я з колегами зробив такий тижневий вояж: Польща, Німеччина, Чехія, Італія. Провів переговори в Туринському університеті, ще в декількох університетів, в Мілані, в Німеччині. Своїми очами побачив, що таке Євросоюз, що таке єврогранти, що таке євроосвіта. Появились перші якісь контакти. Справа не тільки в контактах, а скільки в розумінні філософії. Потім вдалося заразити цією бацилою своїх колег. І ми починали в ті часи з одного міжнародного гранта. Зараз у нас десь 2-3 десятки щорічно виконуються Відповідне фінансування пішло і таке інше. Тобто той, хто хоче, намагається, трясе дерево, то плоди починають з'являти вже мимо волі ректора.
Про університет, його ідеологію, здобутки, стратегію розвитку, успіхи студентів ректор може розповідати безкінечно. Та, говорить, пригадати найвизначніший з днів практично неможливо. Було все – успіхи і поразки, і про все лишились спогади. В процесі розмови ректор все ж назвав один із найяскравіших.
І от питали, який день найбільш запам'ятався. Можливо, цей день буде теж таким, який запам'ятається на все життя, і не тому, що це був мій день там народження, а тому, що одна із фірм NetCracket, комп'ютерна фірма, IT-технології, світовий бренд. Ми співпрацюємо всього 3 роки. Один із подарунків – це пам'ятна адреса, і на обложці, на титулі, на тебе дивляться 105 фото наших випускників, які за ці 3 роки пішли і успішно працюють в різних офісах цієї фірми. Успішні з наших випускників передусім. І ми по цьому шляху йдемо все життя. От чому наших нема на біржах труда, чи майже нема? Чого у нас 100% розподіл? Чого у нас кількість замовлень від замовників кадрів під час більше, ніж кількість випускників за даною спеціальністю?
Думки і дії, плани і здобутки – все в ім'я і заради університету. Цілеспрямований умілий практик, здібний організатор. Він ніколи не боявся труднощів. Йому завжди вдавалося їх подолати. Головне, говорить, вірно оцінити свої можливості і не цуратися просити допомоги, якщо треба, навіть відмінити рішення. Тоді все стає реальним. Бо, переконаний Анатолій Васильєв, людина